Сьогодні у програмі: у Нью-Йорку завершився перший тиждень роботи Генеральної асамблеї О О Н. Чи повинна О О Н залишатися арбітром у світових конфліктах? Опитування «Голосу Америки». Через конфлікт між республіканцями та демократами у Конгресі американський уряд з першого жовтня може перестати працювати, залишившись без бюджету. Американські експерти вперше протестували автомобільні системи запобігання зіткненням і рекомендують зробити їх стандартними для всіх автомобілів. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У Вашингтонській студії я, Руслан Петричка. Вітаю. На початку про головні події дня у світі в огляді Зорислава Байдюка.
У Греції тривають арешти у справі ультраправої націоналістичної партії Хрісі Авгі. У неділю другий за рангом член партії Христос Папас добровільно здався у руки правосуддя. Керівництво партії звинувачують у причетності до кримінального угруповання та вбивстві політичного опонента. Загалом у цій справі арештовано тринадцять членів партії, шість з яких – члени парламенту Греції. Правоохоронці мають ордери на арешт ще одинадцяти осіб. Щонайменше тридцять сім осіб загинуло і сімдесят п'ять отримали поранення у результаті потужного вибуху замінованого автомобіля у пакистанському Пешаварі. Це вже третій теракт у цьому місті за останній тиждень. Начинена вибухівкою автомашина злетіла у повітря у годину пік на території базару поряд з мечеттю та поліцейською дільницею. Як стверджують сирійські правозахисники, урядова авіація нанесла удар по школі у контрольованому повстанцями місті Рага. Дев'ять осіб загинуло, більшість з них учні до вісімнадцяти років. Кілька замінованих автомобілів вибухнуло на півночі Іраку у Курдистані. Під час бою, що розгорівся після вибухів у місті Ірбіл, курдські сили безпеки знищили чотирьох нападників. Це була перша потужна атака в автономному Курдистані за останні шість років. Місцева влада підозрює в організації нападу Аль-Кайду. У місці народження Олімпійських ігор, грецькій Олімпії, відбулася церемонія запалення вогню двадцять другої зимової олімпіади у Сочі. Після подорожі Грецією вогонь вирушить до Росії.
Handing over of the Olympic flame by the High President, the first torchbearer, Mister Giannis Antonis, Alpine skier from the Hellenic Ski Federation.
Організатори стверджують, що естафета вогню стане найдовшою за всю історію Олімпійських ігор. Смолоскип подолає відстань у шістдесят п'ять тисяч кілометрів перед тим, як запалити олімпійський вогонь у Сочі сьомого лютого наступного року.
Αναχώρηση
Першим з росіян олімпійський вогонь поніс хокеїст Олександр Овєчкін.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. У Нью-Йорку завершився перший тиждень роботи Генеральної асамблеї ООН. На порядку денному цьогорічного форуму домінували два питання – ядерна програма Ірану і ситуація у Сирії. У вирішенні обох питань експерти констатують прогрес. Новий лідер Ірану Хасан Рогані здивував світ відкритістю і бажанням шукати компроміс щодо ядерної програми його країни. Рогані та Обама навіть поспілкувалися з цього приводу. Хоч розмова відбулася не віч-навіч, а по телефону, це було перше спілкування між лідерами Ірану та США за тридцять чотири роки. Так само по Сирії Рада безпеки ООН вперше спромоглася прийняти узгоджену резолюцію. Це сталося у п'ятницю ввечері. Хоч документ не містить погрози військового удару по Сирії, але передбачає наслідки з боку ООН, якщо Асад не виконає обіцянки позбутися хімічної зброї. Утім, чимало критиків зауважують, що ООН знадобилося занадто багато часу, щоб почати реагувати на світові проблеми. І загалом роль ООН у світових процесах сьогодні є малоефективною. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи може ООН залишатися міжнародним органом для вирішення світових конфліктів? сімдесят два відсотки з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, вважають, що так. двадцять п'ять відсотків сказали ні і три відсотки не визначилися з відповіддю. Дехто з вас пояснив свою позицію у коментарях на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую декілька з них. Взагалі ООН зараз майже не впливає на ситуацію, вона лише узаконює ситуацію, що склалася де-факто. Скептичний щодо ролі ООН Андрій Недзельніцький з Києва. ООН створювалась не як жандарм, а як спільнота для запобігання конфліктів світового масштабу. Але у світі панує подвійна чи потрійна мораль, тому хто сильніший, той і правий, зауважує глядач, який підписався ем ем ем. Треба сприймати рішення більшістю голосів і позбавити Росію права вето. Пропонує власне рішення Микола з Миколаєва. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавались наші кореспонденти в Україні.
Я думаю, да.
Я думаю, так, може.
Если, например, э, ну, другой по организации, чтобы она вмешивалась, как бы как таковой не существует.
Адже якоїсь іншої організації не існує, яка б могла впливати на світові події, вирішувати локальні конфлікти, щоб вони не розповзалися по всьому світу.
То есть а ООН, оно может э, как-то повлиять.
А ООН може кудись миротворців ввести, кудись гуманітарну допомогу надіслати.
То есть чем-то, чем-то может быть, каким-то, может быть, лояльным. Ну,
І я дивлюсь на ту Африку, як там і на той Єгипет, і на той Судан, і як там що таке робиться, так я не знаю, хто може вирішити це. Це, мабуть, тільки Бог.
Бо чи чого вони не втручаються, чого вони не допомагають?
То, что сейчас творится в некоторых местах, включая
Те, що зараз коїться в деяких країнах, включно із Сирією, говорить про те, що ООН неспроможна організація. Нині Америка диктує світу своє бачення, а не ООН.
На мою думку, ООН вони ніколи нічого не могли вирішувати, вони завжди намагаються щось рішити, але якщо якісь люди будуть дійсно проти, в них будуть хоч якісь можливості, то ООН нічого не зможе зробити. Оскільки там занадто багато інших країн, і вони всі якоби мають свою всі думку, і через це вони, як почнуть тягнути канат, то будуть його тягнути в різні сторони.
К сожалению, статус Организации Объединенных
На жаль, статус Організації Об'єднаних Націй дуже низький, а робота неефективна.
очень приниженный, потому что и работа, в общем-то, не
Тому треба щось змінювати, створювати якусь іншу міжнародну організацію, яка буде колегіально, розумно, гуманно вирішувати глобальні проблеми.
Поэтому надо менять, надо действительно создавать мировое какое-то сообщество, которое уже будет коллегиально.
Мы сами не всегда уверены в объективности.
Ми самі не завжди впевнені в об'єктивності цієї організації. Будь-які потужні міжнародні структури дуже часто виражають і лобіюють чиїсь інтереси. Тому є побоювання, що в якихось конфліктах ООН займає чиюсь сторону.
Вирішує в основному НАТО. Почему? Тому що НАТО то сила. І Україні треба йти в НАТО. Тому що ми дуже багато тратимо гроші, не знаємо куди. А совмісна армія буде по чому-то нас охороняти.
А ООН – це його завдання. Це його завдання, і якщо він зараз не спроможний, треба туди ставити керівників розумних. Тому що все в нашому житті залежить від керівників. Який керівник, така і країна.
Тільки вона повинна. Трошки треба вдосконалити, як Янукович заявив про те, що треба було, щоб Рада безпеки була перебудована. А тоді вона буде краще, мабуть, рішати. Тому що поки що на папері все рішається. Ефективності від ніякої поки що ми не відчуваємо.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Ймовірність того, що з першого жовтня більшість державних установ США будуть зачинені, а сотні тисяч федеральних службовців не вийдуть на роботу, стає все більш реальною. Дія чинного бюджету завершується у понеділок, а новий бюджет Конгрес ніяк не може прийняти. У неділю вранці Палата представників знову голосувала за бюджетну резолюцію і вчергове виключила з нього статті фінансування реформи охорони здоров'я. У контрольованому демократами Сенаті уже заявили, що без медичної реформи бюджет не приймуть. У політиків залишається трохи більше доби для того, щоб домовитись та не допустити закриття уряду. Наталя Леонова знає більше.
Сюжет старий, актори ті ж самі. Хто вийде переможцем у бюджетних баталіях, невідомо. Президент не приховує свого роздратування.
Конгрес повинен припинити урядувати від кризи до кризи.
Республіканці, схоже, готові йти ва-банк.
Збільшити борг без проведення відповідних реформ абсолютно неприпустимо.
Країна вкотре на межі закриття уряду. Республіканці ж далекі від думок про компроміс. Натомість перелік вимог збільшився. У неділю вранці Палата представників проголосувала за відкладення на рік запровадження запропонованої Обамою медичної реформи в обмін на продовження фінансування роботи уряду.
Давайте відкладемо цю реформу на рік. Ми лише за це проголосували. Ви підете на такий компроміс? Якщо уряд закриється, це станеться через те, що ви не погодились на компроміс, який запропонували республіканці у спробі знайти спільну мову.
Президент Обама називає цю пропозицію шантажем і запевняє, що накладе на закон вето. Крім того, республіканці вимагають збільшення квот на підводне буріння та зменшення урядових витрат. Загроза закриття уряду вперше за сімнадцять років стає реальною як ніколи. А жертвами політичних амбіцій можуть стати вісімсот тисяч працівників уряду, яких у вівторок можуть відправити в неоплачувану відпустку. Серед них Марія Нджоку, яка має студентські борги та щойно виїхала з будинку батьків.
I do live paycheck to paycheck.
Я живу від зарплати до зарплати, я не маю ніяких збережень. Я повинна буду знайти якийсь інший спосіб виживати.
To manage to take care of my bills.
В понеділок очікується продовження політичних маневрів. Політики мають час до півночі, щоб досягти домовленості. У противному випадку з вівторка уряд закриється. Втім, навіть якщо можновладцям вдасться домовитись цього разу, справжнє випробування попереду. У жовтні законодавці голосуватимуть питання підняття межі урядової заборгованості. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ці вихідні у США виявилися насиченими на події. Американські автострахувальники вперше провели тестування автомобільних систем запобігання зіткненням і сказали, які системи працюють найкраще. Стала відома причина смерті пілота, який помер за штурвалом пасажирського літака, виконуючи регулярний рейс. У Небрасці з аукціону продали раритетні автомобілі, які півстоліття припадали пилюкою на складах автодилерів. А в Каліфорнії затримали хакера, який підключався до веб-камер приватних комп'ютерів, а потім шантажував їх власників, вимагаючи грошей. Детальніше про ці події в огляді далі. Американський інститут страхування і безпеки на дорогах вперше провів випробування нових автомобільних систем, які або повідомляють водія, або самі автоматично гальмують у разі небезпеки зіткнення. Все більше виробників встановлюють подібні системи. В одних випадках комп'ютер подає звуковий сигнал про небезпеку зіткнення, а в інших автоматично спрацьовують гальма.
Ви б хотіли, щоб це обладнання увійшло у стандартний пакет?
Так, це суттєво б зменшило кількість аварій.
Найвищу оцінку експертів отримали системи шести машин – дві моделі Volvo, два Каділаки і один Мерседес. Найкращою виявилася система на Subaru Outback. Автомобіль автоматично загальмував на швидкості п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Стають відомі нові подробиці обставин смерті пілота пасажирського літака авіакомпанії «Юнайтед». шістдесятитрирічний капітан Генрі Скілерн помер від серцевого нападу у небі, виконуючи регулярний рейс. На борту його лайнера був сто шістдесят один пасажир. Посадити Боїнг сімсот сорок сім допоміг один з пасажирів, який колись працював пілотом у цій же авіакомпанії. Разом з другим пілотом вони здійснили екстрену посадку у найближчому аеропорту.
Це одна з причин, чому у нас завжди два пілоти. У разі надзвичайної ситуації кожен з них може самостійно управляти літаком.
У Каліфорнії затримали кіберзлочинця, який нелегально отримував доступ до веб-камер персональних комп'ютерів жінок, а потім погрожував оприлюднити онлайн їх оголені фотографії, якщо вони йому не заплатять. дев'ятнадцятирічного Джеймса Абрамса спіймали після того, як до поліції звернулася міс Тінейджер США, компрометуючи відео якої хакер погрожував оприлюднити в інтернет.
He would then, according to the complaint, contact them via email, um, extort them essentially, tell them, hey, you need to give me more photos.
Він виходив на контакт з жертвою по імейлу і вимагав вислати йому нові оголені фото і відео.
За даними еф бе ер, жертвами шантажу Абрамса стали жінки у США, Канаді, Ірландії та Росії. Цими вихідними у штаті Небраска відбувся незвичний аукціон ретроавтомобілів. Унікальність події у тому, що більшість цих машин виробництва «Шевроле» майже нові, хоч і були збудовані десятки років тому. З молотка пішли майже п'ятсот автомобілів, які залишалися на складах автодилерів, не знайшовши своїх покупців. Кузови машин поржавіли і припали пилюкою, оскільки склад був під відкритим небом. Але всередині такі машини новісінькі. Сидіння деяких з них ще у плівці, а на спідометрі цієї «Шеві» п'ятдесят п'ятого року випуску одна миля пробігу.
Так, над ним треба попрацювати, але це чудова машина.
За подібні моделі колекціонери готові сьогодні платити кругленькі суми. Так ця «Шевроле» пішла з молотка за сто сорок тисяч доларів. І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. І на сьо-, на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.